Вітаю, сталкери! В цьому відео я покажу, де в Прип'яті знаходяться п'ять екзоскелетів та як їх забрати, бо там в деяких випадках є нюанси. Як попасти в Припять, оминувши сюжетну лінію, я показував у відеоролику, де знайти екзоскелет-оператор. Посилання на нього я додам в описі цього відео. Екзоскелет РУБІН знаходиться в локації Д К Енергетик, ось у цьому місці на мапі. Беремо гранати і закидуємо їх на третій поверх в це місце. Мабуть, декілька буде достатньо. Далі піднімаємось на другий поверх, звертаємо праворуч і бачимо спортзал. Нам потрібно піднятися на глядацькі трибуни. Гранатами ми розбили перешкоди, яка тримала зачиненими ці двері. Всередині на шафі нас чекає екзоскелет РУБІН. Ось так він виглядає. Екзоскелет ОПЛОТ захований на локації Музична школа. На другому поверсі є аномалія збитого скла. Спочатку забираємо з неї артефакта. А далі на контролі продвигаємося і знову беремо в руки гранату. Її треба жбурнути в ці двері, які теж зачинені, і відчиняться, коли вибухнуть балони за нею. Можливо, у вас на це піде не одна спроба. А ось і ОПЛОТ. В цього екзоскелета немає апгрейду гідравлічних підсилювачів, тому в ньому не можна переходити на спринт. Кому не зрозуміло, бігати не можна. Третій екзоскелет БРУМБАР можна добути в локації Білий дім. Заходимо в ці двері та піднімаємось на п'ятий поверх. І, ви будете здивовані, знову беремо гранату. А ще більше будуть здивовані бандити, які базуються у цьому місці.
Забираємо БРУМБАР, який виглядає ось так. Четвертий екзоскелет АЛМАЗ знаходиться на другому поверсі дитячого садочка Сонечко, біля випалювача мізків. Доведеться пів Прип'яті завалити, щоб забрати його. На мене з усіх щілин лізли. Так що перед тим, як сюди йти, запасіться боєприпасами, доведеться повоювати. Ось такий екзоскелет АЛМАЗ. На мою думку, кращий екзоскелет. Простіше за всі екзоскелети забрати екзоскелет ВОЛЯ. Він чекає вас на локації магазин книги. Ось такий він. І, до речі, за характеристиками він може конкурувати з алмазом. Зараз я покажу всі непрокачані екзоскелети в порівнянні з непрокачаним алмазом. ВОЛЯ, РУБІН, ОПЛОТ, БРУМБАР, Оператор, прокачаний АЛМАЗ. Ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, воно було інформативним та корисним для вас. Можете мені віддячити підпискою на канал та вподобайкою. І бувайте здорові!